Це м'яка іграшка пса Патрона, улюбленця дуже багатьох дітей в Україні. Я впевнена, що і у ваших дітей теж є м'які іграшки, які вони всюди з собою носять. Але в таких безневинних іграшках можуть ховатися вибухонебезпечні предмети. І вони становлять загрозу життю і здоров'ю дітей. Мене звати Світлана Кісельова, я фахівчиня секції соціальних і поведінкових змін в ЮНІСЕФ. І саме наша команда допомагає формувати культуру безпеки дітей в Україні і навчати правилам мінної безпеки, яка зараз стала дуже актуальна. Наразі більше 25% території України потенційно забруднена мінами і вибухонебезпечними предметами. Тобто можна сказати, що кожен четвертий крок, який робить людина в Україні, він може потенційно бути смертельним або завдати величезної шкоди здоров'ю. І якщо дорослі розуміють причинно-наслідкові зв'язки, вони розуміють, що якщо я піду на заміновану територію або торкнуся цього небезпечного предмету, що може статися, то в дітей до досить пізнього віку ця здатність не сформована ще. Тому для дорослих ми пояснюємо раціонально, а з дітьми потрібно працювати комплексно для того, щоб вони розуміли правила і навчалися їм так, як вони зростають. Так? Тобто ми даємо їм відповідно до віку різний рівень складності, різний рівень деталізації, залучаємо їх в гру для того, щоб вони запам'ятали ці правила і практикували. Зважаючи на те, що 25% території потенційно забруднена, ми будемо розміновувати її десятки років. Наприклад, Хорватія досі, в Хорватії тривають розмінування, хоча це вже більше 30 років. Тобто ця тема буде такою ж обов'язковою, і вона вже є обов'язковою, так само як пожежна безпека або безпека на воді, правила дорожнього руху. Зараз в всіх наших безпекових темах буде обов'язкова мінна безпека, тому що ця тема ще скоро не стане для нас, на жаль, неактуальною. ЮНІСЕФ загалом вже багато років працює з темою мінної безпеки і навчає дітей в тих країнах, які є забруднені ВНП, правилам мінної безпеки. Так, ми працюємо і в Афганістані, і в Сирії, в Камбоджі, і в інших країнах, де відбуваються конфлікти і де є замінування. В Україні ми працюємо з 2016 року, і якщо спочатку це була Донецька і Луганська області, то з початку 2022 року ми, звичайно, масштабувалися до всієї країни. І тут нашими надійними партнерами в тому, щоб навчати кожну дитину правилам, є Державна служба надзвичайних ситуацій і, звичайно, освітяни та Міністерство освіти і науки.
І ми працюємо з дітьми комплексно, так? Тобто це не тільки про те, що потрібно дитині дати один урок, ми один раз її навчили і забули. Ми використовуємо таку собі соціоекологічну модель, в якій ми працюємо з кожним рівнем. Це сама дитина, так, і контент, і правила, уроки, заняття, які ми надаємо безпосередньо цій дитині. Потім це родина і її друзі, тобто батьки, наприклад, і друзі, які можуть їй розповісти про ці правила, поговорити з нею і розказати, чому важливо їх дотримуватися. Потім це рівень громади, послуг і сервісів. Саме тут виступає ДСНС, освітяни в закладах освіти, ті, куди дитина ходить і навчається, так, де вона може зіштовхуватися з певною інформацією. І потім вже рівень державний, це національні кампанії комунікаційні, і також правила, певні політики, які потрібно розвивати, зважаючи на актуалізацію проблеми. Наприклад, зараз ми працюємо над розробкою нового стандарту з мінної просвіти для того, щоб всі, хто хоче викладати дітям це або дорослим, дотримувалися однакових правил, тому що міжнародні стандарти вже давно вироблені, так, а в Україні їх потрібно контекстуалізувати і оновити, зважаючи на те, що в нас, наприклад, високий рівень діджиталізації і небезпека є на дуже великій території. Саме тому ми з ДСНС працюємо від цього рівня дитини, так, в школах, в молодіжних центрах, наприклад, в будь-яких інших центрах, де можна зустрітися з дітьми, з їхніми батьками, і так само на рівні країни, з національними кампаніями, з різними активаціями, які допомагають тримати тему на порядку денному, так, щоб це не зникало і не було відчуття, ніби цієї проблеми більше не існує. Для всіх, хто навчає дітей, ми допомогли розробити комплексні матеріали відповідно до віку. Для молодшої шкільної категорії, для дошкільнят, для середньої і старшої школи. І ми бачимо на основі наших міжнародних практик і досвіду з інших країн, що саме формат навчання через гру або edutainment, він найкраще працює для того, щоб навчити дітей правилам. Ми в темі мінної безпеки не можемо робити інтерактиви, коли біжимо на поле і там щось шукаємо, так? А тому ми повинні саме в наших освітніх матеріалах дотримуватися цього принципу. Так ми, наприклад, розробляємо для дітей молодшої категорії якісь в форматі казок або в форматі коміксів, мультфільми з різними правилами, які показують їхні улюблені герої, і вони їм можуть слідувати. Наприклад, наша колаборація з псом Патроном, яка допомагає через улюблені мультфільми і улюблених героїв демонструвати безпечну поведінку. Тут дуже важливо, що не тільки герой промовляє, але й також демонструє безпечну поведінку. І тоді ваша дитина маленька, яка побачила Патрона в мультику, що не можна чіпати небезпечні предмети, незрозумілі або невідомі, так, вона відразу буде це і проговорювати батькам. Ми неодноразово чули фідбек, що дитина йшла і там Хтось із батьків хотів взяти якусь сумку, вони кажуть, ні, патрон казав, не можна цього робити, не можна чіпати невідомі предмети. Тому це через улюблених героїв, через такі формати мультфільмів або коміксів. Вже для старшої вікової категорії, звичайно, ми розробляємо для уроків і ігри, які вони можуть грати разом, і для вчителів певні складніші форми, де вони можуть і визначати певні так, якісь ребуси, вже щось, що працює на асоціації, те, що не можна робити так з молодшими дітьми, вже можна робити зі старшими. І так само під їхню вікову категорію пропрацьовуємо ті ж самі правила і формування такої безпечної поведінки через різні матеріали. В темі мінної просвіти є червоні лінії. І перша така червона лінія – це те, що ніколи не можна показувати макети, муляжі, будь-які відпрацьовані снаряди, нічого цього не можна показувати дітям, навіть якщо це пластиковий муляж, навіть якщо це якийсь макет, не можна чіпати і не можна дозволяти дітям це чіпати. Наше основне правило, яке ми вчимо, це не підходь, не чіпай, 101 набирай. І коли той, хто навчає дітей, так, це освітяни або ДСНС, або представники громадських організацій, беруть пластиковий муляж і кажуть: дітки, не чіпайте це ніколи, то в дитини не формується оця логічний зв'язок, що не можна чіпати, але дорослі ж чіпають, тому і мені можна чіпати. Так, вони не розуміють, що це там пластикове, або воно вже не працює, неважливо. Тобто перше і основне правило – ніколи не можна носити з собою будь-що пластикові муляжі або приклади дітям на урок, тому що в них ніколи не сформується цей зв'язок «не підходь, не чіпай». Так? Тобто для них це не буде очевидно, якщо ви це робили. Але як ми можемо показати? Так? Ну, скажуть, окей, але як же ж ми зробимо інтерактиви? І тут важливо, що є оці чотири вектори, які ми навчаємо дітей. Як можуть виглядати вибухонебезпечні предмети? І для цього достатньо використати відео. Для цього достатньо використати постери, певні картки. І ми можемо сказати, що якщо це там метелик, так, він схожий до такої форми. Якщо це граната, вона схожа на таку-то форму, такого-то кольору. Тобто ми допомагаємо ідентифікувати ці речі, не чіпаючи їх, не приносячи їх у там, клас чи там, де ми проводимо заняття. Так? Для цього достатньо відео, ми бачимо, що це працює, так? Або той же постер. Так само ми показуємо, як вони виглядають. Ми можемо показувати, де вони ховаються. Так, ми ж не йдемо на приклад, щоб показати, що небезпечний вогонь, ми ж не підпалюємо в класі нічого. Так? Так само з мінами. Не потрібно цей досвід для того, щоб показати, що це небезпечно. Ми показуємо, де вони можуть ховатися. Так само для цього достатньо відео, якихось постерів, плакатів, мультфільми. Ми так само там показуємо, де можуть ховатися вибухонебезпечні предмети. Третє – це обмежувальні знаки.
Тому, будь ласка, можете в клас принести обмежувальний знак, так, червоно-білу стрічку, або теж такі трикутники з позначкою, що там міни. От обмежувальні знаки, будь ласка, приносьте, показуйте, ось так вони виглядають. Якщо ви їх бачите, то не можна йти, заходити за ці обмежувальні знаки. І четверте, це, звичайно, наші дії у випадку, якщо ми побачили якусь міну або інший вибухонебезпечний предмет. І це не підходь, не чіпай, 101 набирай. І це дуже простий алгоритм, який має знати кожна дитина. Зараз також дуже важливо працювати з групами, які є в зоні високого ризику. Наше дослідження показує, що саме хлопці-підлітки 14-17 років через багато факторів є групою, яка демонструє найбільш небезпечну поведінку. І коли з 22 по 24 ми масово працювали з усіма дітьми, то вже надалі ми будемо більше фокусуватися і працювати з тими, хто демонструє цю небезпечну поведінку. І на це, звичайно, впливають багато факторів. Це і гра в комп'ютерні ігри, наприклад, тому що вони стирають відчуття небезпеки. Тому що в комп'ютерній грі ти завжди можеш поновити своє життя. А якщо ти зайшов на мінне поле, там твоя game over, то ти можеш поновити цю гру. В житті ти не можеш поновити ці ігри, але комп'ютерні ігри дуже стирають відчуття цієї реальності і небезпеки. І тому це основний фактор, який впливає на цю небезпечну поведінку, і комп'ютерні ігри саме в категорії 14-17 років найбільш популярні з того, що ми бачимо в дослідженнях. Далі це також дозвілля, де проводять час, проводять з батьками чи без батьків. Наприклад, в сільській місцевості діти більше проводять часу без батьків. Якщо в місті вони під наглядом, то в сільській місцевості вони самостійно ходять по лісах, річках, по різних територіях, які дуже часто є там закинутими. І в регіонах, які є забруднені мінами і вибухонебезпечними предметами, ці території дуже часто є небезпечними. І тут нам потрібно працювати саме з цією категорією населення і дітей в цих регіонах, в цих місцевостях, для того, щоб пояснювати їм правила безпеки. Так, тобто ми працюємо масово, включаємо це в систему, але також і таргетуємо окремі групи, які є в зоні найвищого ризику. В Україні, звичайно, діти навчаються правилам мінної безпеки в дуже різних місцях, зважаючи на масштаб небезпеки. Так? Перш за все, це ми бачимо, що більше 80% дітей отримують інформацію від освітян, тобто в школі як частина програми. Також в школу часто приходять і представники ДСНС, Національної поліції, центрів протимінної діяльності, але й також і громадські організації, які є акредитовані викладати правила мінної безпеки і навчати дітей цьому.
Також це можуть відбуватися і заняття в якихось громадських центрах, або навіть побудинкові обходи, наприклад, в сільській місцевості дуже часто і представники ДСНС, Нацполіції, акредитовані громадські організації навчають дітей. Так? І це те, що є в онлайн-середовищі, і це є міжнародні організації, які мають цей досвід і можуть компетентно навчати дітей правилам мінної безпеки, і дуже часто громадський сектор. Тут важливо, аби діяти за принципом «не нашкодь». І ми закликаємо всіх представників громадських організацій акредитовуватися і навчатися, як викладати мінну безпеку. Тому що, попри те, що ця тема ніби здається проста, так? Ми дуже швидко можемо отримати різні матеріали, скласти їх і навчити. Але тут є принципи, яких варто дотримуватися, червоні лінії, розуміти, яке середовище ми створюємо для дитини, і аби не нашкодити своїм добрим наміром. Тому і потрібно залучати саме фахівців. І так само навчати тих, хто хоче нести ці безпекові правила до дітей. Тому ми розробили курси, де можна навчитися, як говорити з дітьми про мінну безпеку. Наприклад, для освітян, де ми більше даємо технічної інформації, або для представників ДСНС та Нацполіції, де ми пояснюємо, як працювати з різними віковими категоріями, як створити безпечне середовище. І тут залучені фахівці як з сімейні психологи, представники, технічні експерти, так, і освітяни. І так в комплексі ми формуємо ті знання, які допомагають побудувати безпечну поведінку, а не тільки розповісти і нажахати дітей. Наразі освітяни можуть пройти кілька доступних курсів, які від міжнародних організацій. Саме ЮНІСЕФ розробляє курси, як навчати дітей мінної безпеки, і там ми покриваємо кілька векторів. Це які є стандарти, як працювати з різними віковими категоріями, які є доступні матеріали і які є червоні лінії, обов'язкові правила, як навчати цій безпеці. Тому що освітянам важливо мати зрозумілі алгоритми, технічно коректну інформацію, щоб вони могли зробити цей урок. Тому в нас є розроблені посібники, методички, доступні презентації вже готові для різних вікових категорій і матеріали як для індивідуальної, так і для групової роботи на заняттях. Представники ДСНС, звичайно, часто бувають піротехніками, фахівцями технічними, і саме тому ми їх навчаємо, як працювати з дітьми. Тому що це те, чого вони в своєму навчанні не проходили. І тут більше поради від психологів та освітян, як залучити дітей різної вікової категорії до занять.
І ці формати можуть бути не тільки в межах класу або онлайн, так? Вони можуть бути і на базі мобільного класу безпеки, або який ми також розробили з ДСНС і Нацполіцією для цього, або на базі молодіжного центру, чи просто на вулиці, коли ти в селі зустрічаєш родину, ти можеш розказати ці правила. Тому це не є довгий курс, а тут важливо розуміти, що є основні вектори, як побудувати безпечне середовище і які є точно ні в цій темі для того, щоб дитина все ж таки вибудувала цю безпечну поведінку. Спільно з ДСНС ми, наприклад, розробили мобільні класи безпеки. Вони працюють саме в найбільш постраждалих регіонах для того, щоб вони могли таким мобільним сетапом поїхати в село, поїхати в місто, там, де діти не навчаються в школах, там, де вони навчаються тільки онлайн, і інтерактивно з ними провести ці заняття. І ми бачимо вже успіх таких мобільних класів безпеки, наприклад, в Дніпропетровській області, коли ми відвідували цей клас спільно з нашими партнерами з ДСНС і Нацполіції, вчителька молодших класів прийшла з дітьми. Це, здається, був другий клас, і діти вперше зустрілися там. Тобто вони вперше офлайн всі разом зустрілися саме в мобільному класі безпеки. І там була така була надзвичайна емоційна зустріч, і спочатку такий хаос трошки, тому що вони не розуміють, а як взаємодіяти разом. І саме на базі цього мобільного класу безпеки вони вперше зустрілися, і там вони інтерактивно навчилися кільком безпековим темам, і в тому числі і мінній безпеці. Тому для нас важливо розробляти такі формати, які дають доступ кожному до навчання, і кожен може навчитися тому, як поводитись безпечно і як вберегти своє життя і здоров'я. Проведене дослідження ЮНІСЕФ, яке було в цьому році, дуже чітко нам показало, наскільки важлива роль батьків в формуванні безпечної поведінки. Ми бачимо, що значно більше дітей, які говорили з батьками про мінну безпеку, мають безпечну поведінку. Тобто вони демонструють безпечну поведінку, при тому вказуючи, що вони говорили з батьками неодноразово про ці правила. А ті діти, які зазначали, що вони не говорили в сім'ї про правила мінної безпеки, вони демонструють вищий ризик цієї небезпечної поведінки. І тут роль батьків вже так науково доказана, так? Тобто ми бачимо взаємозв'язок між тим, як час приділяють батьки дітям, і коли є більш довірливі стосунки з дітьми, що формується більш безпечна поведінка, і коли про це не говорять, коли цьому не приділяють часу батьки, діти, навіть які чули про це в школі, все рівно мають вищий рівень небезпечної поведінки. Тому і батькам ЮНІСЕФ допомагає, формує для них такі порадники, правила, як говорити з дітьми про мінну небезпеку і як допомогти їм навчитися цим правилам.
Працюючи в різних країнах, ЮНІСЕФ бере досвід в кожного і вибираючи найкращі практики, і також вчиться на таких важких уроках. Ми маємо досвід з однієї з африканських країн, наприклад, де розробляли теж кампанію про мінну безпеку, і там створили супергероя. І цей супергерой рятував дітей від мінної небезпеки. І що зробили діти? Діти хотіли йти шукати цю небезпеку, щоб до них прийшов цей супергерой. Так, і ми бачили вже на цьому досвіді, що так не працює, якщо навіть ми створюємо певних героїв, як, наприклад, в Україні є суперкоманда проти мін, яка була ще розроблена в 2016 році для Донецької і Луганської областей. Ці супергерої ніколи не рятують тебе з небезпечної ситуації, вони є твоїми провідниками безпеки. І такі досвіди, такі кейси допомагають нам формувати більш вже усвідомлену програму і формувати ті інтервенції, які допомагають дітям формувати безпечну поведінку і не наступати на ті граблі, на які наступали міжнародні країни. Окрім того, що є різні формати матеріалів і принципи, за якими будувалися різні програми для дітей, важливо також, як відбувалася інституціоналізація досвіду. І тут один з кращих прикладів – це хорватський, коли вони ще на початку 90-х починали вносити цю мінну просвіту в їхні стандарти, в навчання вчителів, в шкільну програму, коли це ставало частиною освітньої системи, як це відбувалося, що важливо врахувати, як відбувалося навчання вчителів, як відбувалося масштабування, так? Тому що Україна – величезна країна, в якій потрібно кожному приділити час і потрібно, щоб кожен вмів навчати дітей цим правилам безпеки. Тому ми, користуючись їхнім досвідом, їхніми правилами, розробленими певними стандартами, їх оновлюємо і додаємо контексту України, додаючи нашої специфіки, так, ми будуємо наші стандарти. Тому такий досвід дуже важливий для того, щоб ми не повторювали помилок, а вже напрацьовували кращі практики. Проте я думаю, що пройшовши такий складний шлях і з 2014 року, і на всій країні з 2022 року, Україна вже сама може бути тим, хто, на жаль, може ділитися кращими практиками і навчати інші країни в надзвичайних ситуаціях, як формувати цю культуру безпечної поведінки серед дітей. Ми вже можемо зараз точно сказати на основі досліджень, що 9 із 10 дітей знають правила мінної безпеки. Вони їх отримували в школі, або через ДСНС, або за допомогою батьків, або онлайн в улюблених блогерів, або всюди одночасно, так? Тому що ми комплексно з ними працюємо. Дослідження показують, що 97% дітей говорять про те, що вони отримували ці знання, проте ми все ще маємо дітей, більше половини, яка демонструє небезпечну поведінку. Тому Проінформовані? Так. Вся країна, діти зараз розуміють і знають, що міни – це небезпечно. Так? Вони скажуть вам, будь-кому скажуть, що це небезпечно. Проте те, що вони проінформовані, не означає, що вони не демонструють безпечну поведінку. На жаль, ми досі маємо випадки, коли відбувається травмування через вибухонебезпечні предмети, коли гинуть діти. Ця статистика вже падає порівняно з 22-м роком, і ми цьому дуже раді, тобто значно менше жертв, ніж було в 22-му і в 23-му. Проте все ще потрібно працювати з категоріями, які наражають себе на найбільшу небезпеку, і працювати з дорослими, щоб вони демонстрували, як потрібно поводитись. Тому що не можна дитину залишити і сказати, зараз я пройду мінне поле, я тут 30 років ходив, і зараз теж пройду. Так? Не можна так робити. Тому діти проінформовані, вони розуміють, вони, на жаль, налякані, але не всі демонструють безпечну поведінку. Тому потрібно продовжувати працювати комплексно і освітянам, і ДСНС, і Нацполіції, і батькам для того, щоб допомагати дітям формувати цю безпечну поведінку.